Що, нам щось знову повернули?
Да, продаємо ліжка з повернення. Це моделька Промо, це моделька Strips називається. По 9 тисяч гривень коштують оці односпальні ліжка з нішею для білизни. Єдине, що тут у нас розмір 90 на 190, тут розмір 90 на 2. Чим класні? Гарантія йде 7 років на ці модельки, ніша для білизни. Під нішею також іде металева рамочка. Ось точно така сама по розміру, яка тримає всю конструкцію на собі. Я можу ось так ліжко рухати, я можу його перезбирати, воно дуже надійне і міцне, тут нічого не порушиться. На ліжку Промо додатково ще йде зйомний чохольчик, і повернули його, тому що воно було недостатньо біле, не таке, як клієнтка бачила на зразку тканини. Ліжко Монті чехольчика немає, але конструктив такий самий, і його нам віддав інший магазин, ну, віддала фабрика, тому що інший магазин не забрав це замовлення. Якщо ліжка цікавлять, все є в одному екземплярі. Навіть 9 тисяч розіб'ємо в оплату частинами на 5 платежів, Приват, Моно, Абанк та Пумб. І якщо потрібно, укомплектуємо матрасами. На розмір 90 на 2 приблизно там від 4 до 6 тисяч гривень буде комплект. В шапці профілю телефон для зв'язку. Переходьте, бронюйте. По одному екземпляру всього-навсього є.